Інформаційні підсумки понеділка, 23 грудня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Символ добра і миру. Вифлеємський вогонь поїхав на передову до захисників з Хмельницького. Різдвяна феєрія 2024. Понад 180 вихованців мистецьких шкіл громади взяли участь у конкурсі. Безпечний онлайн-шопінг. Як не натрапити на шахраїв? Поради правоохоронців. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Володимиром Герасименком. В цивільному житті працював інженером, добровольцем на захист України став ще у 2016 році. Служив у лавах правого сектору мінометником та кулеметником. Помер чоловік 7 грудня у потязі від серцево-судинної хвороби. Поховали героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Йому навіки 73 роки.
Добра людина, позитивна. Поїхав звідси в Ростов, там його сестра, там його мама. І він був там. А почалась війна, він переїхав сюди з Ростова і пішов добровольцем воювати за Україну.
Я з цією людиною провів багато часу. Ми з ним воювали на Горловському направлінні, так що на Торецькому. Ось. Таких людей дуже мало. Він віддавав все своє останнє, ну, до останнього. Я дуже сумую за ним. Я горжусь, що я служив з ним. І він віддав все останнє. Дуже цікава людина була. Ворчливий такий був. Ми з ним і спали рядом, і службу несли. Віддавав все останнє, він воював зі мною, він був заряджаючий, делал всю работу. Я удивлялся 71, тогда ему было 71 год. Я был в шоке просто, что насколько есть такие люди. И есть молодежи в Украине, которой просто можно было гордиться таким человеком, и они шли за такими людьми.
Вифлеємський вогонь миру поїхав на передову до захисників з Хмельницького. Майже 30 років за традицією привозять його в Україну пластуни. Частинку духовного світла могли забрати у власні домівки усі, хто прийшов минулої суботи у сквер імені Тараса Шевченка. Тут священики і капелани Духовної ради проголосили спільну молитву. Ірина Аріон далі.
У сквері імені Тараса Шевченка звучать різдвяні пісні у виконанні академічного муніципального камерного хору. Напередодні величного свята в Хмельницькому просто неба лунає і спільна молитва.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Символом, браті і сестри, Різдва довгий час являється Віфлеємський вогонь. Власне, Віфлеємський вогонь – це є надія на краще майбутнє. Віфлеємське світло нам дає надію, надію на те, що у світ прийде Христос і визволить людей від рабства гріха, прокляття і смерті.
Щира дяка всім військовим, тим, хто присутні тут, тим, хто зараз тримають оборону, дають відсіч окупантам. Маю щиру надію, що цей вогонь, віра в нього наблизить нас до бажаного, обов'язково переможного миру.
Майже 30 років за традицією в Україну доправляють Вифлеємський вогонь миру пластуни. Цьогоріч відразу 5 вікових уладів скаутів передали його захисникам.
Від пташат до сеньорів, власне, ті наші активні пластуни, хто протягом року робить багато корисного і добрих справ, і сьогодні теж долучилися поділитися вогнем. Для нас, як для людей, які поширюють вогонь, це певне завдання і відповідальність доставити його тим, хто потребує підтримки, доставити тим, хто святкує Різдво не вдома. У святвечора 24-го плануємо завершити передачу.
У лампадках і свічках палає вогонь, який у Різдво буде і на передовій.
Ми веземо нашу військову частину нашим побратимам, нашим посестрам. І в подальшому цей вогонь буде відправлений нашим козакам, які захищають батьківщину, боронять її. Дякуючи Збройним силам та дякуючи Богу, сьогодні ми маємо цю добру світлу звістку про те, що Христос рождається, а відповідаючи, славімо Його.
Оксана прийшла у сквер Шевченка разом з трьома маленькими синами. Жінка при надії і каже, Вифлеємський вогонь принесе додому вперше. Адже раніше у її село на Дніпропетровщині його не доправляли.
Чоловік зараз на фронті, Цей вогонь, ну, він важливий для нас. Ми йому знімемо відео, а ну, так як воно новою поштою не дійде, ми просто відправимо лампадку, а він там у себе запалить її.
Частинку символічного світла за донат на підтримку Сил оборони могли забрати у власні домівки усі, хто став учасником дійства. Аби на свята кожен міг відчути надію на те, що темрява відступить, а світлі часи обов'язково настануть. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Переможців міського конкурсу «Різдвяна феєрія» відзначили у Хмельницькому. Цьогоріч у ньому взяли участь понад 180 вихованців мистецьких шкіл. Вже понад 10 років організовує конкурс різдвяної іграшки та новорічної атрибутики школа мистецтва «Зерна». Журі обрало кращі творчі роботи у трьох номінаціях. На церемонію нагородження завітала і наша знімальна група.
Фантастичні будиночки, у вікнах яких сяє світло, і десятки янголів, що їх оберігають. У виставковій залі Хмельницької художньої школи вирує різдвяна феєрія. Вже понад 10 років міський конкурс різдвяної іграшки та новорічної атрибутики за сприяння управління культури і туризму організовує школа мистецтв «Озерна».
У конкурсі взяли участь діти п'яти мистецьких шкіл нашого міста. Це діти віком від 8 до 16 років. На конкурсі представлено понад 180 робіт. Темою цьогорічного конкурсу є місто Янголів.
Журі обрало кращі творчі роботи у трьох номінаціях: «Об'ємна композиція», «Об'ємна іграшка» і «Витинанка». У номінації «Об'ємна композиція» в своїй віковій категорії переможницею стала Ірина Діденко. Виготовляла роботу впродовж місяця.
Нам потрібно вибрати персонажа і надати йому будиночку характер цього персонажа. Я от вибрала білку з льодникового періоду. Він з картону зроблений, потім ми додавали синтепон, якісь прикраси.
Ідею будинку з віслючими вухами на тему іще одного мультфільма Вероніка Сніберко розробила разом з матусею.
Я використовувала на ослика фольгу та пластилін. На дім мені вистачило 3-4 дні. Я люблю малювати і я хочу створювати реклами, щоб заробляти багато грошей.
У призерки Анастасії Трепалюк не просто янгол, а справжня різдвяна фея, яку дівчина створила у техніці валяння і ліплення.
Янгол трохи схожий на фею, який надихає, напевно, людей. Також на Різдво. Для мене Різдво – це коли об'єднується вся родина, готують разом різні страви та святкують разом.
Перше гран-прі конкурсу із роботою «Тихої ночі. Рідне місто» здобула 15-річна Анна Марія. Дівчина 5 років навчається в Хмельницькій художній школі у класі Марини Дударчук.
Мені приснився цей янгол, і я захотіла його відтворити у реальність. Символізує мир, символізує спокій, поки він нас оберігає від сирен, від вилітів, в общому від зла. Хочу стати художницею, працювати творчо та давати світу щось незвичайне.
Творча атмосфера різдвяної феєрії в Хмельницькій художній школі пануватиме до 8 січня. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Хмельничан та гости міста запрошують приєднатися до акції «Коляда для захисника». Організували її активісти благодійного фонду «Перемога та відновлення». Аби стати частиною української традиції, необхідно записати відео привітання для захисників та заспівати колядку. Після передати естафету рідним та друзям. До ініціативи вже долучилися колективи установ, відомі українські гурти та хори.
Для того, щоб вони заколядували для наших захисників. Таким чином їх підтримати і заохотити цивільне населення для більшого бажання донатити на наші Збройні Сили України. Донати більше впали із-за недовіри суспільства, напевно, але якщо є люди, які не довіряють якимось великим фондам, вони можуть підтримати просто свого якогось рідного, знайомого сусіда і безпосередньо повністю його якби допомогти фінансово підтримати. Потрібно попередньо переказати вітання нашим захисникам, зняти відео з колядкою та передати естафету трьом наступним гуртам або хорам. Поширити в соціальних мережах Facebook, Instagram і можна відмітити наш фонд перемоги та віднови. Попри те, що захисники і так мають багато роботи, щоб захищати нас, вони ще й мали час зняти для нас колядки і теж розповсюдити нашу ініціативу. Мусимо підтримати, і ми маємо все, що ми можемо зробити, маємо робити для них, і тому заохочуємо вас заколядувати для наших захисників.
Виставу «Крижане серце» показали у Хмельницькій спеціальній загальноосвітній школі номер 32. Її глядачами і водночас учасниками стали учні навчального закладу. Разом із педагогами вони відтворили події зимової казки. Завітали на виставу і працівники «Біофарма Плазма». У переддень різдвяно-новорічних свят вони подарували школі дві бігові доріжки. Більше розкаже Ірина Муляр.
Виставу «Крижане серце» напередодні різдвяно-новорічних свят показали у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 32. У залі учні навчального закладу. Вони не лише глядачі, а й учасники вистави. П'ятикласниця Ельвіра приміряла на себе роль Ельзи.
Ну, учасницею я от хотіла от бути, ну це так красиво.
Як і в кожній зимовій казці, були пісні, танці і трохи святкової магії. Вихователька Юлія Бортняк виступає разом із учнями 9 класу.
Долучені були всі діти класу, не було жодної дитини, яка би не брала участі. Дехто з діток, можливо, в меншій мірі міг виконувати якісь там рухи, але всі брали участь і всім дуже сподобалось. Правда, на підготовку пішло трошки часу, бо наші дітки, ну, якби трошечки їм треба довший термін, щоб вивчити такі от, якби здавалось вам прості, але для нас це трошки складно.
Не обійшлась різдвяна казка і без подарунків. Представники «Біофармаплазма» завітали на виставу, аби подарувати навчальному закладу дві бігові доріжки.
Саме діткам хотіли щось купити, допомогти. А зважаючи на те, що тут дітки з особливими потребами, я думаю, їм край це згодиться.
Біофарма «Плазма» – це одні із тих, які проявили ініціативу якимось чином допомогти одному із закладів освіти. Вони звернулися до міської ради, і ми їм порекомендували цю школу. Вони не вперше вже тут.
У школі, за словами її директорки Наталії Красіцької, навчаються 100 діток. Багатьом із них необхідні заняття у кабінеті лікувальної фізкультури.
Багато дітей є з порушенням постави. У нас є дуже багато дітей з аутизмом, у нас є дуже багато гіперактивних дітей, тому бігова доріжка – це просто необхідний тренажер на уроці лікувальної фізкультури. І якщо, наприклад, ми можемо провести математику чи логопедію навіть в домашніх умовах, то на лікувальну фізкультуру я як керівник наполягаю, щоб вони завжди приходили до нас сюди в школу.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Швидко, зручно та економно. Саме через такі переваги велика кількість людей обирає онлайн-шопінг. Особливо більше є покупців в інтернет-магазинах у період різдвяно-новорічних свят. Водночас зростає і кількість шахраїв. Як вберегтися від інтернет-злодіїв, ми запитали у представників кіберполіції. Подробиці за мить.
Напередодні різдвяно-новорічних свят усі поспішають придбати подарунки своїм рідним та друзям. Комусь подобається ходити по магазинам, хтось надає перевагу інтернет-шопінгу. Що краще зробити покупку онлайн чи офлайн, ми запитали у хмельничан.
Онлайн шопінг. А чому? Більше вибір. Набагато краще вибір. Просто з дому собі зайшли, замовили і все добре.
І так, і так, 50 на 50.
Я думаю, офлайн. Щоб, не знаю, щось не довіряю інтернет-магазинам, хочеться попробувати товар, який він на якість, бо в інтернеті буває таке, що можуть фотографії показати одну, а наяву буде по-іншому виглядати.
Якщо все ж обираєте онлайн-покупки, необхідно бути особливо обачним, каже старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Руслан Данилюк. Адже саме напередодні свят в інтернеті активізуються шахраї. Для виманювання коштів використовують різноманітні схеми.
Перш за все звертаємо увагу на привабливі ціни, тобто якщо в нас є знижка на той чи інший товар там більше 50%, то враховуємо те, що це може бути шахрай, бо перед тим, як купляти певний товар або здійснювати замовлення в мережі інтернет, необхідно промоніторити ціни.
Ще одна популярна схема інтернет-обману – фішинг. Коли шахраї створюють ресурс, який зовні схожий на популярний інтернет-магазин, але їх можна легко перевірити.
Ми переходимо за посиланням, вводимо свої якісь певні реквізити або банківської картки, або авторизаційні дані до соціальної мережі, щоб себе в магазині ідентифікувати, і в подальшому ці дані переходять до рук шахрая. Якщо це торгівельна площадка відома або, до прикладу, відомий інтернет-магазин, то ви можете перевірити елементарно це посилання в Google. Якщо там є якісь лишні символи або крапки, або цифри, то це може нас привести на фіктивний веб-ресурс.
Один з найпопулярніших способів безпечного онлайн-шопінгу, який обирають хмельничани – відгуки інших клієнтів.
Відгуки. Так, більше ні на що. Загалом саме відгуки. Якщо є достатня кількість, то я розумію, що можу замовити.
Заглядаю саме в відгуки про цей подарунок, про певний магазин, що там варто купувати і таке подібне.
Та відгуки не панацея, переконує Руслан Данилюк.
Людина, яка створює веб-ресурс, може також наповнити самостійно цими відгуками цей ресурс. Звертаємо увагу на граматичні помилки в тексті. Зачасту в таких магазинах може бути багато хаотичних помилок.
Якщо все ж стали жертвою інтернет-шахраїв, необхідно негайно звернутись до правоохоронців.
У нас є номер гарячої лінії 0800 505 170 або на номер 102. Щоб спростити життя нашим громадянам, ми на сайті кіберполіції розробили форму зворотнього зв'язку, там, де особа може онлайн, не виходячи з дому, подати своє звернення в поліцію і повідомити про ту чи іншу ситуацію.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!